Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі відеоогляд отакого станочка для заточки ципків Intertool DT 8050. Ми сьогодні його розпакуємо, подивимося, ну і, звичайно, протестуємо, як він працює. Назбиралося в нас отаких пилочок, ось акумуляторна. О, це від мережі пилочка і бензопила. І, звичайно, що нам потрібно обслуговувати всі ці пилки, ну і заточувати ципки. Значить, зараз ми з вами подивимося, розпакуємо ось такий станочок. Дивимося. 230 вольт, 50 Гц, 0,25 кВт, 250 Вт мотор, розміри диска і 7500 обертів, а також алюмінієва платформа. Ну, давайте подивимося, що в нас всередині. Так, чек. Він нам не потрібен зараз. Інструкція. Інструкція є на українській мові. Ось інструкція з експлуатації і гарантійний талон. Ну, звичайно, талон у нас і не заповнений. Да? Так, це відкладаємо в сторону. Дивимося далі. Так, платформа. Ну, для затискання цепка. З таким барашиком закручується у нас цепочок, затискається між цими двома пластинками. І упор, щоб у нас із вами цепочок не відходив, фіксувався. І внизу таке закруточка до самої платформи. Також є ось тут виступ для того, щоб виставляти нам вугол заточки. Ну, це відкладаємо в сторону. Так, і а, ні, ще почекайте. Ще у нас ось є щітки для мотора і ключ для заміни диска. Так, і сам станочок у нас. Ось такий <clears throat> вигляд він має.
Так. Інтертул DT0850. Верстат для заточування ланцюгів, 23 рік виробництва. Оце у нас такий з вами станочок. Так. Ну, давайте його складемо, встановимо платформу і спробуємо заточити ланцюг. Так. Ну так, встановлюється платформа і виступом зараз зафіксуємо. Ну, так. Зараз подивимося. Ось можна виставляти градуси, 0 градусів в цю сторону, 30, 15 і так само в іншу сторону. Ну, давайте виставимо, звичайно, що 30 градусів. Зафіксуємо. О. І все поки що так. Ну, станочок, <clears throat> тут є отвори. Ось один, другий і тут. Ну, це, я так думаю, для того, щоб зафіксувати на столі станочок. Ну, ми фіксувати будемо струбциною. Ось така струбцинка у нас є. О, зараз ми нею зафіксуємо станочок і спробуємо заточити цепок. Так, помічник наш прийшов, Альошка, да? Зараз будемо робити. Альоша. Так. Зараз будемо пробувати точити. І, звичайно, що подивіться туди. Там у нас є колода. Ми будемо тестувати, як же ж ми заточили цеп. Ну, давайте спробуємо. Папа, що там?
Ну що, одну сторону ми вже наточили. Для того, щоб заточити іншу сторону, відкручуємо внизу, повертаємо столик і виставляємо теж на 30 градусів. Затискаємо і поїхали точити другу сторону зуба. Так. Це в нас так вийшло. Перший раз в житті я точу станочком таким, не знаю, як гарно чи ні. Ну, зараз ми будемо з вами тестувати. Як же ж пиляє цепок тепер. Ну що, глядачі, тест. Зараз перевіримо, як працює.
Ну що, я думаю, глядачі, гарний результат. Тепер ми наточимо всі цепки, і вони в нас будуть різати дуже гарно. На все добре.